Кондиціонера включили.
Ну, міська рада А?
Кондиціонер. Раз, раз, та й все.
Міська рада не може собі дозволити кондиціонера включати, не за світло платить багато.
А чого? Та ну, це все.
Так, все, включили, хвилинку уваги. третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Засідання комісії Погребищенської міської ради восьмого скликання з питань освіти, культури, туризму, спорту, роботи з молоддю, охорони здоров'я, соціального захисту населення, роботи з ветеранами. Порядок денний. Е, про, е, перше питання про внесення та затвердження змін до міської цільової програми розвитку вторинної медичної допомоги жителям Погребищенської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Олексієнко Олег Володимирович. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Так, одноголосно. Так, тоді просимо Олега Володимировича про внесення та затвердження змін до міської цільової програми.
Можна з місця ще?
Ні, то що ти, вийди.
Да?
Мікро... Нам...
Сфотографувати.
Ні, ні, нам треба мікрофон же ж треба, щоб було видно.
Доброго дня, шановні депутати, шановна президія. До вашої уваги зміни до міської цільової програми розвитку вторинної медичної допомоги жителям Погребищенської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Пропонується доповнити пункт четвертий забезпечення безпечних умов праці та фінансування оплати праці медичних працівників розділу напрямки діяльності заходи програми під пунктом чотири дванадцять забезпечення відповідних працівників лікарні навчання, курсами спеціалізації та підвищення кваліфікації та тематичного вдосконалення <clears throat> з виплатою відрядження. Пропонується дані пункти збільшити на двадцять п'ятий рік до трьохсот тисяч і на двадцять шостий рік до трьохсот п'ятдесяти тисяч. Відповідно, в розділі напрямки діяльності заходи програми підпункті п'ять три завершення реконструкції хірургічного корпусу в частині даху та фасаду в колонці двадцять двадцять п'ять орієнтовні обсяги фінансування число п'ятсот змінити числом двісті. Відповідно, зменшити в даному розділі суму на триста тисяч. І орієнтовні обсяги фінансування число шістсот змінити на число двісті п'ятдесят. Це на двадцять шостий роки.
Олег, це ж не, від... не відвлекає.
Слідуюче питання це в розділі напрямки діяльності заходи програми підпункті п'ять і шість виготовлення проектно-кошторисної документації та встановлення системи кондиціонування та вентиляції у закладі та їх обслуговування колонці двадцять двадцять п'ять орієнтовні обсяги фінансування число три мільйони змінити число на два згідно з додатком. А в розділі напрямки діяльності заходів програми підпункті п'ять чотирнадцять Додати підпунктом облаштування та введення благоустрою території в лікарні. В колонці двадцять двадцять п'ять орієнтовні обсяги фінансування п'ятсот змінити на число півтора мільйона. Це мається в виду на облаштування території асфальтним покриттям. <clears throat> Попередні пункти там дивилося на двадцять п'ятий двадцять третій рік. Це мається в виду, що ми маємо навчати по реабілітації наших спеціалістів. Сьогодні навчання вартує, ну, по-різному від двадцяти п'яти до тридцяти шести тисяч, відповідно одного спеціаліста, то <clears throat> маємо навчати їх і формувати далі відділення реабілітації, яке ми плануємо, вже думаю, в цьому році, мабуть, і відкрити. Відповідно, по вимогам Національної служби здоров'я повинні бути вимоги до спеціалістів, певний перелік спеціалістів, певний перелік обладнання. А от, ну, в мене поки що все.
То це має бути десять чоловік там реабілітологів, а то ми триста.
одинадцять, ну не реабілітологи, там два реабілітолога, два фізіотерапевта, да, два ерготерапевта, помічники ерготерапевтів і реабілітологів.
Не реб...
Там цілий комплект спеціалістів повинен бути.
А на наступний рік ми передбачаємо знов триста п'ятдесят тисяч. І воно все разово, воно на навчили, і все, чи це.
Ми плануємо, ну, можливо, там будуть курси вдосконалення, можливо, там же ж вони повинні кожен рік підвищувати свою кваліфікацію і здобувати певну кількість балів, що необхідно для роботи кожному медичному працівнику.
Це перша реабілітація і друге, що асфальтне покриття.
Друге асфальтне покриття, так.
То скільки на асфальтне?
Ну там мільйон перекидаємо, там будемо бачити, скільки буде по факту. Поки там шістсот двадцять,
Ну, кажи, Олег Володимирович, кажи, що ми вже провели частково, так?
ну, проводимо частково, так.
А там, де, а там, де буде парковка, стоянка, точніше, то там яке буде покриття?
Асфальтування. Поки ми йдемо, велика територія, там більше скільки, півтора тисячі квадратів, поки ми е, білощебеневу робимо основу.
А з Ростиславом не говорили, що він же буде класти тут свою плитку, щоб забрати цю плитку.
Е, чи так вона мало?
Ні, ну щось треба робити. Почекайте, зимою буде сніг, ми там не відкидаємо сніг, а там треба відкидати. Як по щебенці відкидати сніг? Або ми завідомо асфальт, ну, робимо, щоб люди.
Теж ви правильно кажете. Поки на сьогоднішній день, ну, стоянка десь через тиждень ми приступимо до роботи. Я думаю, що підготовчі роботи, що питання асфальтування, як ви кажете, Петро Петрович, воно виникне само по собі.
Ну, поки підготовчі там роботи ведуть, викорчовують там дерева, якісь корні.
Бо, як ви кажете, зимою не буде все так просто.
То, то ми зразу заганяти сюди, ну, в мільйон ми не вкладаємося точно.
Та, ну, ну, ясно. Ну, так на сьогоднішній день попросили поставити цю Цю суму.
Ми на історико-культурний паспорт зараз півтора мільйона виділимо, це, це ніде, і сліда не буде від нього.
Ось відповідно до реалій. А потім, а потім це вони перекидають із тих е, залишків, що є, а потім ми будемо просити після шести місяців. Обговоримо, що може щось з міського бюджету розумієте?
Ну, поки що так вирішили, да, поки на таких числах зупинилися, як ото.
Оце так, таке прохання на цьому. Ну там плитку, до- плитку докладемо десь через днів п'ять-шість міжхірургічний поліклініки.
Є там що робити.
Є що робити, да, було б бажання. Є що робити.
У мене все.
Комісія була у вас?
Да.
Да, і що?
Чекайте, хай завершить, зараз зараз.
А, да.
Немає питань, ставте на ставте.
Так, якщо немає нікого більше запитань, то прошу за це питання, прошу, щоб винести на сесію дане питання, прошу проголосувати.
Порядок денний вичерпано.
Порядок денний вичерпаний. Дякую за увагу.
Олег Володимирович, скажи ще по комісії.
Дякую.